Люди!
Під сраку ногою дали б тобі ті люди. Гроші тобі мій Петрусик дав. Я тобі дав.
Зараз Ганя прийде. Все тобі віддасть. Нам від вас нічого не треба.
Та перестань ти. Візьми гроші. Живи.
То ти, курво, дозволяєш жити. Мені.
Дякую. Ну, і якщо твоя українська держава не хоче тобі допомагати, лікувати, то це зроблю я і мій син. Я так вирішив.
Цілюй мене в сраку, я не продаюсь. Ганю, Ганю, вже віддай йому гроші. Вже! В морду, в писок йому кинь!
Я думав, ти нормальна людина. А ти рагуль рагулем. Расцветали яблони и груши. Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша.